У мене мама грамот не проходила, проста, звичайна жінка із села, не кляла і в сім'ї не верховодила, як подих вітру лагідна була. Така собі приємна за розмовою, без нарікань на долю, без жалів, все викладала ниткою шовковою з душі узори в просінь рушників. А якось бачу, вишиває хрестиком на сорочині білій рукава. Кажу: то, мамо, на Великдень все ж таки. У відповідь розсипала слова: то, доню, я як помру. А я здригнулася. Та ти не бійся, смерть звичайна річ, як ніби вже під сонцем ти набулася, минулась та й пішла собі у ніч. А щоб хоч трохи було видно в темряві, ось ця сорочка, біла, як свіча, хоч вишита вона нитками чорними, жалю у цім ніхто не помічав. Я з болем за її думками стежила, поки збагнула істину просту, а я собі просвічу, доню, стежечку й калиною для тебе поросту. Я зможу, доню, знову повторитися, коли покличе матінка земля. Лиш не забудь за душу помолитися, вона безвинна, ніби янголя. Стояло сонце високо над брамою, а серце думка й досі обпіка, якби ж ви, мамо, повторились мамою.